Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Перш ніж ви розпочнете його дивитися, хотіла з вами трішки привітатися, подякувати усім вам за підписку. В мене долучилося дуже багато нових підписників. Мені надзвичайно приємно, що вам зімпонував мій канал, і тим самим ви маєте тут так само добрий час до перегляду. Також хочу подякувати своїм підписникам, як кажуть, хто зі мною вже давно. Теж безмежно дякую вам за дуже теплі коментарі, які ви залишаєте під кожним відео. Мені надзвичайно приємно, ви знаєте, я на кожен з них реагую, завжди відповідаю. І вам так само міцного здоров'я і усього самого доброго. Сьогоднішнє відео я зібрала такі, як кажуть, все, що було потрішки цього тижня. Особливо матеріалу не було багато, тому що дні такі, знаєте, насичені, ще й до того всього погода така несприятлива до, взагалі до знімання. Якось не було мотивації як такої особливої, але тим не менше матеріали вам трішки зібрала. Також маю до вас таке питання. Чи хотіли би ви наступне відео побачити такого плану трошечки іншого формату, наприклад, п'ять причин, чому ми обрали саме Чикаго, чи якісь плюси і мінуси Чикаго, і взагалі про тутешнє життя, як живуть тут українці. Якщо вам цікаво таке, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я тоді зроблю ось такого роду відео. Думаю, що це було би навіть досить таким, знаєте, і цікавим, і інформативним для когось. Що ж, любі друзі, наливайте собі чай, каву, беріть смаколики і запрошую вас до перегляду. Ну і, звичайно, не забувайте про підписку, про вподобайки. Це мотивує, це надихає і допомагає українському ютубу рухатись далі, робити нашу добру справу. Тому всім бажаю гарного перегляду.
Наші холодні сніжні дні змінилися на туманні і дощові. Це дуже неприємна погода. Ще й а, було десь приблизно три дні плюсової температури, але ось таким туманом. Та все ж я надихаюся ось тюльпанчиками, змінила собі зі своїх жовтих, котрі вже відцвіли, на ніжно-рожеві. Хочу з вами поділитися альтернативним сніданком, який я дуже полюбляю. Це насіння чіа з йогуртом грецьким. Тут немає ніякої тяжкої, як кажуть, математики, все максимально просто. З вечора собі робиш ось таку масу, це є три столові ложки йогурту і зо три чайних ложки насіння чіа.
Якщо ви не любите йогурт, то ви можете це робити з молоком будь-яким чи рослинним молоком. Тож я ось в такій скляній посудини викладаю цю масу, далі даю трішечки кленового сиропу, ну і після чого це вже ваша фантазія, що ви любите. Чи це може бути будь-який джем, чи варення, чи це просто ягоди, банани, що, звичайно, маєте, те і додаєте. Заміну сиропу кленового може бути мід, це теж дуже смачно. Ну і цей суперфуд, він є надзвичайно корисний, містить величезну кількість кальцію, калію, заліза, також це насіння багате на омега три, має антиоксиданти, білки, клітковину, має високий вміст фосфору і магнію, ну і також забезпечує профілактику серцево-судинних захворювань, онкологічних захворювань. Також дуже добре блокує якісь запальні процеси в організмі. Одним словом, дуже і дуже корисний. А ще його рекомендують все-таки їсти зранку, тому що він зменшує ступінь тривожності, підвищує активність мозку. Також має хороші властивості, щоб знижувати вагу, ну і покращує метаболізм. Ось такий смачний і дуже корисний сніданок я вам рекомендую. Мої хлопці люблять дуже яєчню зі шпинатом, це також не менш корисний продукт. Також додаю туди ще овочі, це в моєму випадку болгарський перець, трішки помідорок чері. Зверху посипаємо все твердим сиром і сніданок готовий. Ну, а це наш ще один член сім'ї, наш котик Ніколасик. Це його улюблене, до речі, місце зранку, коли ми всі збираємося, метушня. Він ось так собі лежить, споглядає на нас, дивиться за порядком, всіх нас проводжає. Йому чотири рочки вже нашому котику, ми його дуже любимо, він надзвичайний красунчик. Думаю, що хто має тваринок, мене розуміє. Ще в один з днів я після роботи завітала у T J Maxx. Я люблю дуже цей магазин. Зараз дуже багато знижок майже у кожному магазині. То є нормально, тому що після зимового одягу, який вони випродають, дуже величезні сейли, ідуть зміни на весняно-літній одяг, тож вони вирішують, що краще це все обнизити в ціні, продати і натомість поставити інший товар.
Також заглянула у відділ з посудом, деякі новинки тут представлені, ну нічого такого особливого не купувала, тому що в мене все є, але ось подивитися, звичайно, хотілося. І мене дуже сильно вразило і втішило це те, що був представлений вже декор до Пасхи. І це такі красиві і милі вироби, що я зупинилася і переглядала їх декілька разів. Це не може не тішити, весна не за горами, а значить і добрі новини, і добре сонечко, і добрий настрій. Все йде допереду. Тож, дивіться, яка краса. Оцей дуже симпатичний зайчик з метеликом на носику, він мене аж просто зачепив. Трішки був дороговатий, як на мене, тринадцять доларів, але дуже симпатичний. Ще також подивилась на подушки, ковдри, рушники. Одним словом, провела добрий час, трішечки відійшла, як кажуть, головою. Це нам, жінкам, завжди на користь.
Так, дівчатка, хочу показати, що купила в T J Maxx. Була знижки просто якісь шалені і дуже красиві речі. Я взагалі дуже люблю T J Maxx, вони мають хороші, якісні, такі добротні речі. Взяла ось собі таку курточку, вона має тут як плетений светрик, тут пуховик, ну це на сухеньку погоду, і подивіться на її ціну. Вона коштувала сімдесят, потім в магазині вона коштувала п'ятдесят, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а сьогодні я купила її за двадцять. Приємна дуже на дотик така плащівка, м'ягенька, плюс тепленька. Бачу, тут регулюється, можна собі зробити її тут по типу як плащик, підтягнути резиночку. І мені просто дуже-дуже сподобалося, як вона виглядає на мені. І мені дуже сподобалася оця в'язка, ці вставки в'язані. Не знаю, вона мене так зачепила, <laughs> ця курточка. І я думаю, чому б не взяти. Вона дуже гарно на мені дивиться, в розмірі М собі взяла. І ось такий, такий варіант
Ось так вона виглядає.
Я взяла дуже гарний костюм. Це ось такий піджачок і ось такі штани. Ви знаєте, він більше такий весняно-літній, можна сказати. Ну, він так гарно на, на мене сів, і хочу так само вам показати, скільки він коштував. Він коштував шістдесят доларів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а я купила його за двадцять три. Lee Suit називається фірма, але його е, оригінальна ціна, зараз я подивлюся, де тут пише, в якомусь із було, не пише тут. Вона, мабуть, відірвалась та друга етикеточка, але там писало, що він коштував оригінально в їхньому магазині. А, ось тут, тут є, є. Тут ще запасні гудочки. Ось подивіться, двісті шістдесят п'ять доларів взагалі він коштував, якщо би його купувати ось цієї фірми, Lee Suit він називається. Дуже хороша якість тканини. Дивіться, він такий дуже ніжний, переливається, чи до церкви, чи десь так вийти в гості. Мені дуже сподобався, гарна підкладка, добротно пошитий, нема ніде ніяких ниточок, дуже якісна тканина і має такий, знаєте, приємний відлив вона. І тонесеньку таку, якщо ви побачите, легеньку полосочку, майже незамітно. Має поясочок, якщо треба, кишеньки, але вони є такі, як скриті кишеньки. І штани мені сподобалося, що вони, коли ти їх одягаєш, то вони защипаються тут ось на бік. Є ще гудзичок додатковий. Ну, одним словом, мені сподобався костюмчик, на мені дуже гарно сидить. Я пізніше примірюю, покажу вам, як, як виглядає.
Ну і ось так виглядає курточка на мені. Дуже вона мені сподобалася, надзвичайно комфортна, і я дуже задоволена цією покупкою. Ну і ось так виглядає костюмчик на мені, дуже мені подобається, це просто one love. Ідеально на мені сидить, нічого мені не мішає, не тисне. Одним словом, я дуже задоволена. Ну, а це вам трішки мотивації, <laughs> хто її потребує від мого старшого сина. Я, звичайно, тут дуже не сміялася, прийшла з роботи, а він ось прибирає свою кімнату, і я запитала, чи я можу його трішки познімати. Він вже був на фініші, звичайно, але тим не менше, хто за порцією мотивації, то прошу. Ось так мої хлопці прибирають свої кімнати.
Так що я дуже задоволена, тому що це мені полегшує роботу, і я знаю, що в них завжди є чисто. Мій старший синочок взагалі дуже організована дитина, хоч він е, і працює, і в нього обмаль часу, але тим не менше в нього завжди, коли не зайдеш, чисто в кімнаті, в нього все прибрано, все стоїть на своїх місцях. Так само і у Артусика, молодшого сина, ну я йому трішки допомагаю, тому що він ще, можна сказати, трішки менший, але тим не менше вони за собою прибирають, у них все в порядку, і я дуже тішуся, що мої хлопці вміють собі давати раду. Також я придбала на днях ось такі дві ємкості на олію і на оцет. У мене були попередні біленькі, одна з них розбилась, на жаль, то я придбала ось такі. Мені дуже подобаються, вони гарно вписались в мій інтер'єр, тож теж показую вам. Ну а зараз будемо готувати вечерю. В мене сьогодні це буде паста з фаршем в томатному соусі. Вечерю цю імпровізую з того, що в мене є в холодильнику, а це пів цибулини, яку я порізала невеличкими шматочками. Також в мене є пів болгарського перчику, ріжу його кубиками. Буду це все обсмажувати на оливковій олії. Також добавлю сюди трішки помідорок чері, в мене залишилося. Ділю їх навпіл і ще буду додавати сюди шпинат. Буду обсмажувати овочі десь приблизно десять хвилин, щоб цибулька стала золотистою. Також ще сюди видавлю зо два зубки чеснику. Ну і, як я вже сказала, дам шпинат. Не забуваємо і ще, звичайно, про спеції, це є сіль, перець, також давала ще прованські трави, трішечки італійських трав. І в самому кінці ще добавлю сушений базилик. Дуже люблю максимально швидкі вечері, такі як ось ця, і до того ж вони є дуже корисні і поживні. Ось коли в нас вже приготувався шпинат з овочами, я буду додавати курячий фарш. Так само його трішки підсолюю, але багато не даю солі, тому що в мене буде ще в кінці томатна паста, котра теж має свої спеції.
Фарш ми гарно обсмажуємо, чекаю, щоб вийшла лишня з нього водичка. І буду додавати томатну пасту з базиликом. В моєму випадку це буде ось така органічна, яку я купую. Вона вже разом іде з базиликом, як ви бачите, така tomato basil паста соус. Хто в Сполучених Штатах, я купувала її у магазині Walmart, але вони є всюди і в різних інших магазинах, тож сміло її рекомендую, вона дуже смачна і мені дуже подобається. Вона підходить до інших так само різних страв, і голубці нею можна заправляти, це теж дуже смачно. Тож я додала ще трішки кипяченої теплої водички і даю цьому всьому десь хвилин п'ятнадцять-двадцять гарно прокипіти. Паралельно я відварюю спагетті, і вечеря моя на сьогодні готова. Ще також згори посипаю твердим сиром, в мене була моцарела. Ну, це, звичайно, не обов'язково, але якщо є, це буде не лишнім. Все обережно між собою перемішуємо, даємо, як то кажуть, подружитися всім інгредієнтам. Накриваю кришечкою і ще хвилин п'ятнадцять на маленькому вогні даю наші, нашому соусу протушкуватися. І ось така смачна вечеря і дуже швидка в мене вийшла. Всім смачного, обов'язково спробуйте, це надзвичайно смачно. Ще вам трішки на завершення дощового Чикаго. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Дякую, що ви додивилися моє відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося, було чимось корисним. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайки, також про коментарі. Всіх люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Всім миру, добра, спокою. Все неодмінно буде Україна. І всіх до нових відео. Всім па-па!